Всім привіт! Сьогодні я підготувала для вас цікавий розклад на метафоричних картах, який називається «Повний вперед». Це розклад допоможе вам в досягненні вашої мети. Подумайте про якусь вашу мету, яку ви ніяк не можете досягнути. І зараз ми подивимось, що вам радять карти метафоричні, щоб ви змогли досягти, досягти свою мету. Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про роботу з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить на карті своє. Сьогодні у нас така цікава колода, яка називається «Карти, указуючі путь». Вони двохсторонні, з одного такий мінімалістичний малюнок, а з іншого є така підказка текстова. Ось, ми будемо дивитися карту з обох сторін. От, і так починаємо. І перша, перша у нас позиція нашого розкладу – це ресурси, які мож, можна використовувати ефектив, ефективно, більш ефективно. От, і давайте тягнемо карту. Спочатку дивимось на малюнок, які у вас є асоціації, як ви вважаєте, про які ресурси йде мова. От, і я зараз зачитаю те, що написано на цій карті з іншої сторони. Вибачте, я буду читати російською. Если падаешь со скалы в пропасть, почему бы не попробовать полететь? Что ты теряешь? Що ця підказка може вам казати? І давайте наступну карту. Це можливості, які не потрапили в поле вашого зору. Що це може бути? Давайте подивимось. Ось така карта. Як ви вважаєте, про що вона? Які асоціації у вас виникають? Які підказки вона дає? І давайте я вам зачитаю підказку. Вам нравится мокнуть под дождем? Конечно, это мало кому нравится, но я советую вам попробовать. Хотя бы раз в год. Вы должны промокнуть. Як ви вважаєте, про що каже ця підказка? І третя карта – зайвий баласт, який можна викинути. І ось така карта. Які у вас асоціації, про що вона вам говорить? Дайте зачитаю вам підказочку. Когда ты победишь свои страхи, ты выиграешь свою жизнь.
Четверта карта. В якому напрямку треба зосередити свої зусилля. І теж тягнемо карту. Ось така карта. Які підказки, про що вона вам говорить. І підказка текстова. Почувствуй опору под ногами. Заземлись. Цікава підказка. А наступна карта – це е, що не дасть очікуємого результату. Ось така карта. Уважно на неї подивіться. І давайте я зачитаю вам підказку. Наша жизнь делится на две части. Когда мы маленькие и хотим повзрослеть, и когда уже взрослые и хотим вернуться в детство. Як ви вважаєте, про що ця підказка і як вона стосується нашого розкладу? І остання шоста карта, що допоможе прискорити процес. І ось така карта. Які асоціації, про що вона вам говорить? І зачитаю підказку. Нет более слепого, чем тот, кто не, не желает видеть. Цікава порада. Давайте переглянемо всі карти ще раз. Перша карта. Ресурси, які можливо використовувати більш ефективно. Если падаешь со скалы в пропасть, почему бы не попробовать полетать? Что ты потеряешь? Друга карта. Можливості, які не попали в поле зору. Вам нравится мокнуть под дождем? Конечно, это мало кому нравится, но я советую вам попробовать. Хотя бы раз в год вы должны промокнуть. Третя карта – це зайвий баласт, баласт, від якого треба позбутися. Когда ты победишь свои страхи, ты выиграешь свою жизнь. Четверта карта. В якому напрямку треба зосередити зусилля. Почувствуй опору под ногами, заземлись. П'ята карта. Що не дасть очікуємого результату. Наша жизнь делится на две части, когда мы маленькие и хотим повзрослеть, и когда уже взрослые и хотим вернуться в детство. І остання карта, що допоможе прискорити процес. Нет более слепого, чем тот, кто не желает видеть. Сподіваюсь, вам сподобався і розклад, і ця колода. Пишіть в коментарях, які ви отримали інсайти. А я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. Пока!